Привіт! За останні декілька років ігри на телефонах скатились від цього до цього. Навіть так, в них все ще продовжують грати мільйони людей по всьому світу, і головним джерелом їх аудиторії є реклама. Саме вона є головним крінжом сьогодення. І я подумав, а чому б мені не зіграти в кожну гру з реклами на телефоні? Я вже було робив таке, і закінчилось воно не найкращим чином. Ну, думаю, сьогодні на мене очікує ще більша крінжатіна. Оскільки в минулий раз я качав гру з топ-1 плеймаркета, то на цей раз я скачаю ту, що на другому місці. Чесно, я взагалі не знаю, що тут очікувати. Але друге місце то друге місце, так. Угу, ігра кальмар. Гра по, як би то дивно не звучало, грі в кальмара. Я вже шкодую, що вибрав скачати саме другу гру з плеймаркета. Ну, ладно, що ж там за гра? А в нашому випадку ігри. Перша міні-гра була проста, як в принципі і всі інші міні-ігри. Тут всього лише треба було закотувати шари в лунку. З чим я дуже швидко справився. Якщо я зараз нажму No Thanks, мені ж не вилізе реклама? Це ж не буде скіп першої гри за минуту. Поки що все добре. А. Що це? Це? Я навіть не успів нажати на то. То була ігра или що це? Що це було? Не питайте, я і сам нічого не поняв. Що це за реклама, яка відразу зникає? Але на цьому ця гра мене не перестала дивувати. Зараз все поймете. А поки друга міні-гра. В ній мені треба було оббігати цих камераменів. Да, і таке тут є. Швиденько пройшовши і цю міні-гру, мені нарешті вилізає реклама. Чого я нажимаю на цю рекламу, вона не качається, в смислі? А в чому прикол реклами, яка не качається? Так, ви все правильно поняли. Ця реклама не дає себе скачать. Я навіть спеціально десь хвилину сидів і чекав, поки вона закінчиться. І вона не закінчилась. Мені не залишалось іншого виходу, окрім як перезапустити гру і заново проходити всі рівні. Так я й дійшов до першої міні-гри, яка реально була в грі кальмара. Ага, нарешті. І о, дякую всім богам мобільного геймінгу. Мені нарешті вилізла реклама, яку таки можна скачати. Да, гра головоломка. Чесно, мені вже все одно, я просто радий, що нарешті змінив ту гру. Та й в головоломках я наче ас. Не одну качав, не одну проходив. Тут буде неважко. Особливо, коли це головоломка, в якій по суті і думати не треба. Тут ти просто шукаєш необхідні цвяхи і натискаєш на них. І все. І останній, боже. Ай, яка це душна ігра, якщо чесно. Так, мені вистачило 4 рівнів, аби вже благати, щоб реклама була. І я нарешті змінив головоломку на... Оу, забудьте, що я казав. У нас тут ще одна головоломка. Гра, в якій міняють мотузки місцями. Чесно скажу вам, після минулої гри я думав, гірше вже не буде, але ця гра може стояти на рівні духоти з попередньої. Я грав в цю гру цілих 4 хвилини. Так, ігри головоломки не люблять рекламу. Але нарешті, ось вона. Так довго очікувана реклама.
Я не проти ігор. Але, будь ласка, хватить головоломок. Робити, на жаль, нічого. Прийшлось качати. От що-що, а такого роду ігри, де треба одного кольору речі збирати в одну колонну, я думаю, самі популярні серед всіх головоломок. Ну, їх просто реально купа, як якась зараза інтернету. Із них всіх, думаю, ніхто не заперечуватиме, що сама популярна це ось ця з переливанням зілля. Тут же треба було перекладати блоки. Після найдовших 5 хвилин в моєму житті мені нарешті вилізла. Так, ще одна реклама головоломок. І тут я чесно не витримав. Так, знаю, це буде трохи не за правилами, але так буде краще не тільки мені, бо ви, як я думаю, також хочете чогось нового. Отож, відтепер я буду ігнорувати всі ігри головоломки, які будуть в рекламі, аби очистити мої реки реклами, якщо такі взагалі є, і нарешті отримати хоч трохи того, за чим ви всі сюди прийшли. І скажу вам чесно, самий сок і справді буде лише попереду. Отож, я скачав першу запропоновану плеймаркетом гру. Нею виявився якийсь рейсинг, який відразу зустрів нас лютішою картинкою, яка показує, що нас тут очікує не менш лютий екшен. Відразу після картинки ми їдемо до літака, який тікає від нас, але, на жаль, я не зміг на нього залетіти. Потонувши я все одно денцю перед копами, бо ті ж все ж таки не змогли мене впіймати. Ой, я в шоці з кількості подій на квадратний метр. Але на цьому ще не все, адже далі я стрибаю з трампліна на човен і знову тону. Та то не важливо, адже відразу після цього я все ж випригую з літака, який доганяв в першій місії, і знову розганяюсь на трампліні на корабель. І знову падаю. І годі з нас екшена. Адже у нас вперше за довгий час реклама не головоломки. А, це мені попалась гра, яка була в минулому відео. Я сподівався, що сьогодні мене оминуть всі ігри з минулого відео. Але ось вона, одна з них. Чесно, я тут багато розповідати не хочу. Якщо вам цікаво, то можете подивитися ось це відео. Так, буквально секундна пауза, хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому я викладаю подробиці створення своїх власних відео і деякі подробиці свого життя. І якщо вам все ж цікаво, можете перейти по QR-коду на екрані або по ссылці в описі. Ну а ми повертаємось до відео. А у нас швиденько випливає нова реклама. <laughs> Це відео обіцяє бути все цікавішим і цікавішим, я не знаю. Чесно, це просто надпотужна реклама, яка поставила мені великі очікування від гри. І так, момент істини. Ну, що сказати. Тут реклама точно на всі відсотки була правдива. Ви тільки подивіться на це, ну хіба це не шедевр? Від мене грі 100% 10 з 10 за креативність і 0 за геймплей. Да.
Guess in 10 seconds. Who's the alien here?
Так, в мене реально походу стали нормальні рекламні реки. Гра, де треба шукати прибульців? Сподіваюсь, воно того вартує. Нажміть, щоб почати.
Ну оце і прибулець. І знову потужний геймплей. Гра точно для світових геніїв, як я. І як би то не було печально чи радісно, але вже на другому рівні цього шедевра мені вилізла реклама. Так, це якась непонятна гра про машини, яким треба малювати шлях. Коротше, це тупо той фільтр з Тіктока. Хз, що вам про це розказувати, адже я в це чудо пограв буквально 28 секунд. Ой, як я люблю ці ігри 20-секундники. Качаєш, заходиш і відразу уходиш. Ну ладно, що ж там за next гра? Я чесно не знаю, що я зараз подивився. Це гра про лікування якихось монстрів, чи лабіринт, чи взагалі щось інше, і розробник насправді хотів донести нам якусь вищу ціль. В будь-якому випадку діватись мені нікуди, і я це скачав. Тут що вже хочуть? Ой боже, ця музика. <laughs> Ну давай, брат. Я не знаю, що я зі своїм життям роблю не так. В це непонятно що, буквально неприємно грати. Ці монстри, в яких видно нутрощі, тільки добивають, і ніяка супер хайпова пісня на задньому фоні не врятує. На щастя, мені вилізла реклама іншої гри, і я нарешті був вільний. Я знаю, що ще пару хвилин тому я поставив собі табу на ігри головоломки, але тільки подивіться на це! Мій потужнометр буквально зашкалював, і я не міг опиратися інтересу. Я вже уявляв, як я буду рухати цих змій, аби врятувати того зайця, але підлий розробник все підлаштував і обманув мене. Я був буквально обурений і зраджений. Я очікував супердешеві текстурки змії кроля по центру, а виявилося, що тут щось вообще більш-менш нормальне. Всього лише чергова головоломка, де треба зсувати змій. На щастя, в цю гру я пограв десь хвилину, і мені нарешті вилізла нова реклама. Я не знаю, на що я надіявся, коли починав записувати це відео. Для опису цієї гри мені треба було б якась валер'янка, не знаю. Може порадити мені те, що юзав розробник, коли робив це. Ладно, харанить. Ось і він, момент істини. Гра власною персоною. <laughs> Знаєте, а мені навіть сподобалось. Не треба мене в дурку, прошу, це просто жарти. Так, і відразу друга реклама, що це? О, виглядає вже як щось цікаве, а ну. Але, на жаль, ця гра не те, що не була цікавою. Це, мабуть, одна з найнудніших ігор сьогодні. Якщо це взагалі грою можна назвати. Так от, пояснюю. В цій грі я грав за собаку, і мені треба було оббігати всіх цих чмобиків, що насправді було дуже легко. Ходити я точно вмію. Ой, ой. Так, на це не дивіться. Цього точно не було і вам здалось. Так, sorry, але ні. А після цієї реклами не пройшло й 10 секунд, як вилізла інша.
Я чесно не знаю, чого Google ну так прям сильно хотів, щоб я там взяв і здох через ці головоломки. Але зібравши всі сили, що в мене були, я проходив рівні в цій грі і, отримавши ще декілька реклам про головоломки, я таки звільнився від оков цієї душні. Гра, в якій треба було обирати, куди мені їхати, і отримувати деякі ніштячки з вибору. Коротше, типічний ранер, але в другій обгортці. Хотілося б мені вам ще щось про це розповісти, але, на жаль, не можу. Я пограв в це чудо всього лиш 30 секунд. В цій грі треба було пулять свого персонажа по стінах і вибивати ворогів. Чесно, якісь надії на це в мене таки є. Почав я все грати і встиг пройти, не повірте, аж цілий один рівень. А потім вже воно якось саме не дало. Тому sorry, гра про типу людину павука, але нам треба рухатись далі. От здавалось би, ну я за два відео що тільки не бачив. Були різного плану ігри, але це грою навіть назвати не можна, ну навіть віддалено. А все тому, що єдине, повторюю, єдине, що в цій грі треба робити, так це зажимати екран і дивитись, як цей квадратик рухається. Ну, і по всім канонам цієї гри 130 тисяч скачувань. Да, люди, щось ми точно не туди розвиваємось. Для справки тут все ж є моменти, де ти замість того, щоб тримати палець на екрані, відпускаєш його, а потім знову затискаєш. Але ні, це взагалі нічого не врятує. Добивали ще купу реклами, вгадайте чого? Думаю, ви поняли. Ні, ну серйозно, за все минуле відео я не скачав ні одну головоломку, а тут разок скачав і мені тільки цей шлак і рекламується. Чого так? Втративши 5 хвилин свого життя і дійшовши до якогось рівня банану, я нарешті змінюю гру. Угу. Ну, значить, качаємо. Я не знаю, що це. 1 мільйон відгуків. 100 мільйонів скачувань. Так, ну давайте подивимося, що ж там за гра зі 100 мільйонами скачувань і мільйоном відгуків. Ну, тут ти біжиш і нажимаєш на екран, щоб стрибнути, коли проти тебе грають 100% не боти. Да, нагадую, 100 мільйонів скачувань. Якщо чесно, цифри в цих іграх мене вже не дивують. Ага. І мені, по суті, те саме рекламується, тільки вже не просто Run Race 3D, а Epic Race 3D. Да, ну це гра від того ж розробника. Геймплей тут ще епічніший. Точніше, навпаки, його тут взагалі немає. Це майже як в тій грі з кубом, де ти просто зажимаєш палець на екрані, а гра все сама для тебе зробить. Так, другий рівень, давай. Нажимай, щоб біжать. Щоб ви понімали, я біжу, я ні разу навіть не відпустив. Я пройшов рівень, ні разу не відпустивши. В чому прикол цієї гри? Да, зате я виграв. Он перше місце гордо займає плеєр 1. Ти що, цей римський салют кидаєш, плеєр 1? А, ой. Це ж я. Ну ладно, актуалочка в нас завжди буде, але зараз у нас наступна гра. Опа, сундучки. А, реклама. Що це таке?
Так, це гра, де треба скидувати людей з криші. І що тільки люті розраби не придумують, аби залутати грошей. Хоча нащо я там все розказую, адже реклама наступної гри мені вилізла всього через 20 секунд з моменту запуску гри. Оу, да, такі ранери, де треба вибирати бафи і біжать до фінішу, мабуть, найчастіше рекламуються в Ютубі. Я чесно здивований, що воно мені тільки зараз почало попадатись. Ну, тут хоч персонажі своєрідні, якісь боби, яких ви збираєте під час забігу, а в кінці вони поєднуються в одного супербоба і б'ються з клоуном, як в боксі. Дам, що я щас сказав? Ну, і по всім канонам мені вилізла реклама після першого ж рівня. Мда, це ж є тупо Bowmaster на мінімалках. Так це ще й від розрабів двох минулих ігор. Дам, у них всіх один розробник. Ех, пам'ятаю, як я залипав Bowmaster. Це свого роду моя гра дитинства, хоча і вона зараз перетворилась на рекламний смітник. Але навіть так бачити такий наглий закос було як мінімум цікаво. Ану, що ж там в цій шкатулці Пандори? А що ви очікували? Це тупо гра зроблена за секунду на Unity, щоб залутати грошей побільше. Хоча, по суті, зараз майже всі ігри для мобілок такі. На щастя, наступна гра не заставила себе довго чекати. Так, мені здається, чи ця гра також від тих же розробників. А, ні, не здається. Ну, думаю, ви вже розумієте, на що там очікувати. І тут я було хотів ставити короткий монтаж з геймплеєм, але, пані та панове, у нас офіційно новий рекордсмен по тривалості гри без реклами. В цю гру з початку першого рівня і до реклами я пограв аж цілих 13 секунд. Ні, ну я вважаю це достойно. Ну, розраби, ну хорош. Ось вам за це цукарку. І йдемо далі. Так, я готовий пробачити всі гріхи минулої гри за те, що вона мені таке показала. Це що за імбіща? Я просто повинен все пограти. І так, що ж ми маємо? Перш за все, де мій Хагі-Вагі, якого ви обіцяли в рекламі, альо? Тут всього лише ранер, де ви збираєте собі команду з персонажів і в кінці робите якийсь покемон батл. Набрав я оце собі команду, виграв чувачка і вилізла реклама. І, guys, ви просто повинні це побачити. Ля, ну тут вообще повинно бути щось цікаве. Подумали ви, так? Але ні, ось вам. Це просто супер лагучий ранер, який по геймплею в точності повторює отой з бобами. Тут ще й реклама вилізла майже відразу після запуску гри. Хотілося б мені щось про це сказати, але, мабуть, на сьогодні з мене досить інтернету. Фу, ну це відео і справді забрало в мене дуже багато сил. Якщо вам воно сподобалось, то можете поставити лайк і написати комент від трьох слів. Це допоможе продвинути це відео і сильно підніме мою motivation. А, ну і про ТГ не забувайте. Там я час від часу пощу всякі приколи, пов'язані з каналом. Ну а з вами був, як завжди, Evilit. До наступних відео.